Так, як ви бачите, за нами біжить маленька дитина. Нам треба швидко втекти. Бистро втечемо. Стоп, яка маленька дитина? Ми зараз маленькі, а він дорослий. Давайте. Тут вона є букви англійські. Ух ти! Я знаю пару букв англійських, через яких я отримала погані оцінки. Ой. <laughs> Дитина сміється, бо я не вмію англійську. А я знаю зато чеську і українську, і трошечки руську, але руську не бажано знати. Зарашній вік. По, по типу наша ріл. Дати кріль. Побігли. Йому треба буде якось зашити вухо. А в мене є. Ні, в мене нема кролика вдома. Іграшкового, у мене є живі. На фермі. Там, де ко-ко-ко-ко. І там, де пі-пі-пі-пі. Оця, типа, голова трохи довга. І аж на дві серії затягнулась. Давайте йдемо. Давайте, yes! Ми певно пройшли. Ми надіюсь, що ми пройшли голову. Будь ласочка. Беги, маленький кролик, ты не единственный. Всегда будет, будут еще. Біжи, маленький кролик, ти не останній. Буде вічно іще. Ммм, интересно. Давайте загрузочка. А ми прийшли. Досягнення розблоковано. Ви прийшли на новий рівень. Ух ти, рівень чотири. Акт третій. А акт третій за пару днів вже будемо знімати. Всім па-па!